Всім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Е, Сьогодні в роботі у нас був доволі цікавий автомобіль. Це Mercedes С class W двісті чотири кузов дві тисячі восьмого року випуску з отакою оригінальною штатною мультимедійною системою, котра у нас називається Command N T G чотири нуль. Ця мультимедіа теж доукомплектовується додатковим блоком. Таким чином, на оригінальному екрані без заміни штатного головного пристрою ви отримуєте функціонал у вигляді Apple CarPlay або AndroidAuto, в залежності від вашого телефону. Е, Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку, друзі. Мультимедіа залишається в заводі, все залишається в оригіналі. На оригінальному екрані з'являється додатковий функціонал. А обладнання наш блок, воно максимально інтегровано в автомобіль, е, керується штатним джойстиком, працюють кнопки на рулі, гучний зв'язок, е, перехід в задню камеру, тобто всі функції, котрі мають працювати, вони працюють. Е, CarPlay працює у нас по бездротовому з'єднанню. Е, CarPlay — це реально зручно. Е, В CarPlay є е, окремі додатки з вашого телефону, всі, що необхідні вам для кермування автомобілем. Наприклад, навігаційні додатки Google Карта, або Waze, або Sygic, або Maps точка me, або TomTom. Все доступно в CarPlay. В CarPlay також є музикальні додатки, це YouTube Music, Apple Music, е, Spotify, також з вашими плейлистами, з вашими піснями, все як в вашому телефоні. Є телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого, знову ж таки, телефону з вашими контактами, пропущеними викликами. Є функція Siri, викликається отак от. Siri, яка погода?
Сейчас облачно, температура один градус. Температура.
І є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp. Теж Siri буде вам начитувати повідомлення, котре вам прийшло. Тобто ті додатки, котрі необхідні для е, керування автомобілем, е, вони всі до- до- доступні в Apple CarPlay. Е, Це реально зручно, більше немає необхідності вішати сюди телефон з якоюсь навігацією, все є в CarPlay на оригінальному екрані. Ем, Обладнання, повторюся, максимально інтегровано в- в автомобіль, працюють всі необхідні системи, що мають працювати. Таким чином, ви доповнюєте свою мультимедійну систему додатковим функціоналом, при цьому функціонал штатної мультимедії залишається таким, як і був, нічого не міняється. Перехід між штатною мультимедією і е, інтерфейсом, де є CarPlay, кнопочкою Back, котра у нас біля джойстику. А CarPlay — це реально зручно. Е, Давайте протестимо буквально якихось пару програм, наприклад, Google Карта знайдемо. От у нас Google Карта. Ми можемо робити пошук як на телефоні, як голосовим е, пошуком, як останніми, ізбраними. Ну, наприклад, поїдемо от сюди. Так, тут ми вже є. Е, Друзі, Михайла Бойчука, сорок три — це наша адреса в Києві. Приїжджайте, встановимо вам CarPlay. Поїдемо, наприклад, на Хрещатик. Обираємо вулицю Хрещатик. Нам прокладаємо маршрут на вулицю Хрещатик. Ми можемо вибрати різні маршрути, показують пробки, тобто все так, як в вашому телефоні. А процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні Apple, тобто тут тільки відображення з тих процесів, що відбуваються в вашому телефоні. Тобто, якщо ви прийдете в автомобіль, у вас не буде з собою телефону, то Apple CarPlay у вас теж не буде, тому що для роботи Apple CarPlay необхідний телефон Apple. А музикальні додатки, як я казав, Apple Music, YouTube Music, Spotify теж доступні в CarPlay.
Для того, щоб був звук з CarPlay, в е, оригінальному мультимедії треба вибрати источник звука, котрий у нас називається отут от A U X. Нікуди фізично нічого включати не треба, просто вибираєте A U X, йдете в CarPlay, включаєте музику і слухаєте му- е, якість звуку. Тобто звук заходить, заходить через источник, котрий називається A U X.
Видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий орк нашими зморений, хоч на хвилиночку в гай. Жигулі на максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Якість звуку в залежності від якості звуку вашого A U X источника, котрий є у вашому автомобілі. Е, у нас A U X – це аналоговий звук. Цей автомобіль, повторюється, дві тисячі восьмого року. А в ньому із источників є тільки C D Changer і A U X. Якби в цьому автомобілі був штатне Bluetooth з'єднання на а, музику, е, то можливо б запустити було звук через штатне Bluetooth з'єднання. Оскільки штатного Bluetooth з'єднання немає, то тільки через A U X. А, так, якість звуку, повторюється, нормальна, в залежності від е, якості вашого A U X в автомобілі, як він звучить, але е, краще, ніж нічого. Так, е, окрім Apple CarPlay, в нашому обладнанні ще є AndroidAuto, аналогічна програма для Android телефонів, котра дозволяє використовувати м, схожий функціонал тільки на базі Android телефонів. А також в нашому обладнанні є е, відеовходи під передню і задню камеру, тобто, дооснастивши свій автомобіль Apple CarPlay, можна дооснастити ще задню камеру, як це ми і зробили в цьому автомобілі. Вийдя в реверс, нам загружається задня камера, нам пока- повер- поворотні лінії показуються, парктронік. Вийдя в паркінг, нам переходить в Apple CarPlay. Робиться це за допомогою нашого блоку, того що в блоці є теж відеовходи під передню задню камеру. Якщо в вашому автомобілі є оригінальна задня камера, то так же само буде переходити в оригінальну задню камеру, а потім переходити в CarPlay. А ще є функція MirrorLink і U S B флешки, тобто ці всі функції ви вже отримуєте в, ваш, е, в вашому блоці, придбавши е, блок, поставивши, обновивши свою мультимедійну систему. А, так, друзі, це реально зручно. Радимо ставити вам е, Apple CarPlay в ваші автомобілі, бо ви реально оновлюєте свою мультимедійну систему дуже корисним функціоналом. Автомобіль дві тисячі восьмого року, а, а виглядає все дуже-дуже чудово. Якість зображення, ви можете бачити, що теж воно дуже-дуже гарне.
А, так, друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знаєте більше інформації, там є можливість залишити заявку з вашими контактами, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися, проконсультували. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Дніпрі, Харкові і Одесі. А, заходьте на нашу YouTube сторінку, підписуйтесь, е, вона називається CarPlay Ukraine, робимо там різні відеоогляди. Е, Соціальні мережі, Facebook, Instagram, ми теж усюди там є. Підписуйтесь, дивіться за нашими новинами. А, даємо гарантію на наше обладнання після монтажний сервіс. Тобто, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.